Вітаю! Коли мова заходить про кредит, перше, що спадає на думку, це, звичайно, відсоткова ставка. Але чи це вся історія? Насправді, ота приваблива ставка в рекламі – це лише верхівка айсберга. Сьогодні ми зануримося в деталі, щоб зрозуміти, що ж насправді складається вартість позики. Отже, почнімо з головного питання. Вартість кредиту – це ж не просто якась одна цифра в договорі. Ні, це комплексний розрахунок, що впливатиме на бюджет роками. Давайте разом з'ясуємо, як зазирнути за лаштунки рекламних пропозицій і побачити повну, справжню фінансову картину. Справжнє фінансове планування, знаєте, воно завжди вимагає уваги до дрібниць. Щоб ухвалити справді виважене рішення, треба подивитися далі, ніж на великі рекламні цифри, і зрозуміти кожен, абсолютно кожен компонент, з якого складається реальна вартість позики. Гаразд, давайте розбиратися з першим етапом. Зараз ми розглянемо кожен елемент, який формує загальну вартість кредиту, так, щоб нічогісінько не залишилося поза увагою. Так от, реальна вартість кредиту – це не лише основна сума та відсотки. Вона складається з чотирьох ключових елементів. І ми зараз кожен з них детально розберемо. Це основні платежі, страхові внески, вартість оцінки майна і, звісно, нотаріальні послуги. Ну, перший і найбільш очевидний компонент – це, звісно, основні платежі. Це ті гроші, які позичаються, тобто тіло кредиту, і відсотки, які банк нараховує за користування цими грошима. Це, так би мовити, фундамент будь-якого кредитного договору. Другий елемент – страхування. І ось тут уже цікавіше, бо це регулярні платежі, які йдуть не банку, а третій стороні – страховій компанії. І дуже часто це є обов'язковою умовою для отримання кредиту. Йдемо далі. Оцінка майна. Якщо кредит береться під заставу, скажімо, нерухомості, то кредитору конче потрібно знати її ринкову вартість. Це одноразова послуга, за яку платить саме позичальник. І четвертий компонент – нотаріальні послуги. Для того, щоб юридично оформити угоду, особливо договір застави, потрібно нотаріальне посвідчення. І це ще одна додаткова, хоч і одноразова, витрата. І ось, знаєте, ключовий висновок цього розділу, взятий просто з першоджерела. Фактична вартість позики завжди, чуєте, завжди буде вищою за ту ставку, яку показують у рекламі. І причина – саме ці додаткові платежі. Тепер переходимо до наступного етапу. Давайте ближче познайомимося з тими самими третіми сторонами, послуги яких є обов'язковими і, власне, створюють ці додаткові витрати. Отже, є три основні зовнішні гравці, без яких часто густо неможливо отримати кредит. Це, по-перше, страховики, які захищають ризики, по-друге, оцінювачі, що визначають вартість застави, і, по-третє, нотаріуси, які юридично засвідчують усі папери.
Що ж саме вимагають страхувати кредитори? Ну, це може бути страхування життя та здоров'я позичальника, така собі гарантія повернення боргу. Або ж страхування самого предмета застави, наприклад, квартири чи автомобіля. А часто пропонують і такий собі комплексний пакет. Процес оцінки майна насправді досить простий, але дуже важливий. Дивіться. На першому кроці фахівець визначає, скільки коштує застава на ринку. Це потрібно для другого кроку – для захисту кредитора. Банк тоді розуміє, яку суму зможе повернути, якщо щось піде не так. Ну і третій крок – цю послугу оплачує позичальник напряму оцінювачу. Гаразд, ми розібралися з усіма витратами, а тепер настав час для одного з найважливіших рішень – як саме повертати кредит. І тут є два основні методи. І ось перед нами два основні підходи, які використовуються в Україні. Ліворуч – стандартний, його ще називають класичним, а праворуч – ануїтетний. Вони виглядають зовсім по-різному, і зараз ми з'ясуємо, в чому ж їхня принципова відмінність. Отже, що таке стандартний метод? Уявіть, що кожного місяця повертається однакова частинка основного боргу, а відсотки нараховуються тільки на ту суму, що залишилася. Тому на початку, коли борг великий, платіж максимальний, а в кінці він стає мінімальним. Це означає, що на старті бюджет відчує більше навантаження. А тепер ануїтет. Тут все інакше. З точки зору зручності кожен платіж однаковий від першого до останнього місяця. Це, звісно, дуже зручно для планування бюджету. Але є нюанс. На початку сплачуються переважно відсотки і лише згодом починає активно гаситися основний борг. Ну що ж, ми підійшли до кульмінації. Настав час безпосередньо порівняти ці два шляхи, щоб побачити, який з них до якого фінансового результату призводить. Це найцікавіше. Ця таблиця чудово все підсумовує. Дивіться. Стандартний метод – це високі платежі на початку, але в підсумку менша переплата за відсотками. Ануїтет – це стабільні, менші платежі на старті, що легше для бюджету, але в кінцевому рахунку відсотків доведеться заплатити більше. Тобто, по суті, це вибір між комфортом сьогодні та економією завтра. Ну а тепер давайте перейдемо від теорії до практики, до живих грошей. Візьмемо конкретні цифри з нашого джерела, кредит на дев'яносто тисяч гривень на п'ять років, і подивимося, як це виглядатиме наочно. І ось він, момент істини. Ця діаграма просто блискуче все ілюструє. При стандартному методі загальна переплата у вигляді відсотків складе сорок одну тисячу двісті п'ятдесят гривень, а при ануїтетному, увага, сорок шість тисяч сімсот двадцять гривень. Різниця, як бачимо, понад п'ять тисяч гривень. Це і є візуальне підтвердження того, що комфортніші щомісячні платежі ануїтету мають свою ціну. І наостанок, питання, яке підсумовує головну дилему. Що важливіше для конкретної фінансової ситуації – зменшити навантаження на бюджет просто зараз, сьогодні, чи все ж заощадити гроші в довгостроковій перспективі? Тепер, маючи всю цю інформацію, можна зробити усвідомлений вибір. Дякую за увагу.